Увага всього адекватного населення планети приковта ось до цього місця, до Каховської гідроелектростанції, яку сьогодні зранку, як фашисти в сорок першому, на яких нарікають росіяни, вони ж, росіяни, і підірвали. Підірвали машинну залу, оце повністю, це місце знищено, немає цього острова. Також немає більшої частини плотини, яка стримувала воду Каховського моря, Каховського водосховища. Я взагалі цього не можу зрозуміти. Ніякої логіки немає, ніякого глузду немає. Ви бачите, Google Maps активно, оперативно відреагувала, позначивши, що тут через руйнацію греблі Каховської ГЕС все це підтоплено. Ось позначки такі рожеві, все це підтоплено, підтоплено. Це територія небезпеки підвищеної. І це далі буде підтоплюватися. Прогнозові карти ви можете давно вже зроблені знайти в інтернеті. Підтоплений буде Миколаїв, оці всі місця нижче за течією. Крім того, більше мене насторожують, більше мене насторожує незнання географії, елементарної географії. Якщо просто відбувається на ландшафті. Для чого була побудована гребля Каховської ГЕС? Так, звісно, вироблення електроенергії за допомогою руху води, гідроелектростанція. Але дивимось сюди. Тут починається Північно-Кримський водний канал, який забезпечує і побудований ще за радянських часів, забезпечує весь Крим, Херсонську область лівобережжя водою з Дніпра прісною для поливання агрокультури, для забезпечення питною водою півострова Крим, в тому числі великих міст, таких як Сімферополь, Севастополь і інших. Оці всі водосховища на річках побудовані не просто, не просто так. Так, вони збирають місцеву воду з річок, але вони ще збирають воду з Північно-Кримського каналу, який зараз перестане функціонувати. Я не буду показувати, як йде Північно-Кримський канал, але я сказав, для чого він збудований. Це все висохне. Не буде ні врожаю, не буде води питної в Сімферополі, наприклад, ось в цьому водосховищі, не буде, бо її не прийде через цей канал. Вже за один день сьогодні, як показували очевидці, в цьому каналі вода впала на п'ятдесят сантиметрів за півдня. Скоро її взагалі не буде, бо тут, в Каховському водосховищі, її не буде, її вже не стає, вона все, вся потікла сюди вниз. І буде її Дуже мало, настільки, що вона просто не буде запливати в цей канал ось в цьому місті. Самотоком вона тут йшла. І так спроєктований весь канал, щоб вона йшла самотоком, щоб її не докачувати. Дніпро розташований вище, Крим нижче. Вона просто сюди сама текла, як річка нормально. Крим здохне без води. Окупанти в Криму здохнуть без води, якщо, звісно, не втечуть в свою Московію. Далі. Наступне небезпечне місце, для чого ще служила вода в Каховському водосховищі? Для охолодження реакторів Запорізької атомної електростанції, яка зараз окупована росіянами в місті Енергодар. Якщо це не буде охолоджуватись, а воно не буде, бо немає води, не буде оту, отут води, ось тут не буде води, її треба буде докачувати аж, може, десь звідсіля, де тут первинне е, русло Дніпра, вже ніхто й не знає. Тож реактори перегріються, це все вибухне і буде ще додаткова, крім підтоплення, ще й атомна катастрофа. А це буде більше катастрофа, ніж Чорнобильська. Так, ну вона більш по центру, ця станція знаходиться в Україні, але невідомо, коли, куди зараз подують вітри і понесе цю всю радіацію. Сподіваюсь на Росію. Наступне, що може бути? Ви бачите, тут багато пустель, закріплених наразі пустель лісами. Якщо не буде води, це все ще більше висохне. Але спочатку, через те, що тут води багато, це все змиється, це все висохне, піски оголяться, ось ці ліси, ліси, бачите, якось сухо, мало, бідно насаджено, ось. Це все змиється зараз, піска стане більше, його понесе, ось, його понесе цей пісок, і в тому числі на населені пункти, засипаним поля, завіє, рослини, які зараз без води залишаться, засохнуть і без того, а ще й піском припадуть. Оце все буде пустелею. Це все буде пустеля. І буде неврожай. Наступне. З'явиться пустеля в Україні. І не така маленька, як Олешківські піски, а ще більше, ось на цю всю територію. Крім того, в містах, які зараз затоплюються, а це Нова Каховка, Нова Каховка, подивіться, яка промзона. Подивіться тут, скільки може бути в цій агломерації сміття, в тому числі небезпечного, паливно-мастильні матеріали, ще там невідомо що на підприємствах за москалів за півтора року накоїлось. Плюс ділянки на дачах, це і фекалії, і дуже багато іншої органіки. Це все буде змито, сконцентровано в воді, яка зараз отут всюди тече. Далі попливе вниз за течією. Херсон зараз теж підтоплений дуже сильно. Ось подивіться, що це таке. Це підприємства промислові, портові, суднобудівельні, хімічні. Це все змивається зараз в Дніпро і тече куди? Все це тече у, у Чорне море. Чорне море очікує в найближчі дні екологічна катастрофа. Не знаю, чим це буде, які буде мати наслідки, але напевно не гарні. Подохне дуже багато риби, вода правдоподобно, що заквітне раніше, бо не буде бракувати через каламутність кисню. Це все почне гнити, якісь певні хімічні процеси, піде далі, далі, далі морем, забруднюючи його, і призведе до глобальної, локальної спочатку ось в цьому регіоні, а потім і може навіть більш глобальної катастрофи. Може навіть доторкнеться це Туреччини, північного узбережжя, напевно, Криму ось цієї місцевості, куди завертають течії з півночі оцієї частини Чорного моря. Росіяни хотіли затримати наступ українського війська ось в цьому місті на лівому березі біля Дніпра, куди вони, наші війська, вже потрапили і закріплювалися. Вони хотіли їх просто змити, але перш за все змили свою першу лінію оборони російську, самі себе, себе змили. Не дуже багато накоїли лиха для нашого війська, звісно, якесь може і є, але діючи так, як діяли колись, коли німецькі війська Гітлера наступали на Радянський Союз, вони підірвали Дніпрогес, ось тут, разом зі своїми радянськими солдатами на греблі, коли, які їхали. Вони підірвали одну з гребель гідро, гідроелектростанції близько Москви. І що це дало? Нічого не дало. Ми знаємо, що німці були аж під Сталінградом. Аж під Сталінградом. Майже дійшли до Москви. Тобто підриви греблі роблять, як то зараз кажуть, хайп, картинку, але у військовому значенні мало що мають. Сподіваюся, З С У, яким треба допомагати, Швидко перепланують свій контрнаступ і перетворять оце затоплення тільки на свою користь. А я вже вижу, що це тільки нам на користь, бо так, такої дурниці навіть від росіян ніхто не очікував. Але ми знали, що ці, ця гребля замінована вже від самої минулої, минулої, не цієї весни. І ось це сталося. Сталося, як кажуть, що сталося. З цього треба тепер в прямому і в переносному значенні випливати. А кримчанам раджу триматися, а москалям в Криму раджу тікати. Бо у них залишився тільки один путь для відступу. Це поки що не підірваний цей клятий Кримський міст. Тож вчіть географію, основу будь-чого, бо знати, де і що розташовано, це так само важливо, як поїсти і потім піти.